Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату електроінструменту Bosch. До вашої уваги зовсім новий професійний фрезер повноцінний GOF сто тридцять. Це найдешевший серед фрезерів Bosch і професійний. Ну, хочу вам порівняти вже з існуючими фрезерами Bosch. Ну, перше, вони всі випускаються, ті, що постачаються до нас, випускаються на, в Китаї. Але гарантія на всіх їх три роки. Звісно, головне, зелені призначені для домашнього користування. Професійний, ну, теоретично бере на себе більше навантаження. Він, хоч вони зовнішні однакові, але все ж таки там конструктивно він всередині інакший, ніж зелена серія. А тепер трошки піду по характеристикам, по комплектації. тисяча двохсотий комплектується трьома цангами, дві з них шість міліметрів, одна вісім міліметрів. GOF професійний комплектується тільки двома цангами шість і вісім міліметрів. POF тисяча чотириста комплектується трьома цангами, два шістиміліметрова і восьмиміліметрова. Це по комплектації, по цьому боковому пору, по пилевідводу вони повністю ідентичні і ідентичні самі деталі. Ну і комплектації, і ключі, все один до одного. Звісно, у POF тисяча чотириста в ці, по цьому артикулу йдуть ось такі шикарні ще набір фрез. шість фрез. Крім того, в POF тисяча чотириста і POF тисяча двісті постач-, ну, йдуть іще ось такі додаткові маленькі фрези. Ну, це, звісно, це приємно. У GOF сто тридцять нема нічого, і він постачається так, як і POF тисяча двісті в картоні. POF тисяча чотириста постачається в ось такому шикарному кейсі для зберігання і перенесення. Так, тепер по потужності. Декларується потужність тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста ватт. Але, замірявши її на спеціальним приладом, я визначив, що на холостому ходу тут чотириста ватт, тут триста п'ятдесят ватт, тут п'ятсот ватт. Чому така різниця, я не розумію. Можливо, під навантаженням він видасть всі тисячу триста ватт. По швидкості обертів від одинадцяти до двадцяти восьми тисяч швидкість кругом регулюється.
Тут від одинадцяти до двадцяти восьми тисяч, так само і в тисяча чотириста від одинадцяти до двадцяти восьми тисяч. Одинакові у них швидкості, але швидкість на зелених регулюється ось тут регулювання. Ну, можливо, звісно, в синьому регулювання розташоване простіше, щоб його регулювати, але для чого його регулювати в процесі роботи, я не розумію. І воно, звісно, буде вам мішати, що збивати регулювання. Хоча, можливо, є якась задумка. Звісно, в тисяча чотириста ось тут регулювання, теоретично його можна дістати і в процесі регулювання. Регулювання кругом механічне, ну, немає в мене ніяких претензій до цього. Ручки у всіх трьох обрезинені, дуже зручно тримати. Форма у них також однакова. Точне регулювання є тільки в тисяча чотирьохсотому. Чомусь е, професійна серія не отримала точне регулювання. Професійна серія тисяча трьохсот і тисяча чотириста обладнані плавним пуском і е, оберти вони тримають постійні при зміні навантаження, що е, сто тридцятий, що POF тисяча чотириста. Тому це дуже близькі моделі і, звісно, вони користуються попитом. А, звісно, битова також користується попитом, бо ціна у неї найменше і, як на мене, альтернатив особливих немає. По конструктиву п'ять сантиметрів ход у всіх. Приблизно він однаковий. Приблизно однаково воно плавно рухається. У мене, в принципі, немає претензій. Ще раз повторюсь, що всі вони виробляються в Китаї. Забезпечуються всі гарантією три роки. Крім того, синя серія обладнання для швид... тобто зроблено для швидкої заміни щиток, ось такий прямий доступ. Я би на вашому місці не рекомендував самостійно міняти щітки. Для цього є сервісний центр, вони проводять діагностику, якщо треба, по гарантію міняють деталі, щоб він служив довго і щасливо. Як на мене, ось туди, куди вкручується цанга, якщо ви подивитесь, оця де, де різьба, вона така сама тоненька, вона така сама, скажімо так, підверж, ну, скажімо, ну, я би зробив її товстіше, бо це саме та річ, яка виходить з ладу, яка тріскається, якщо при необережному русі. То, але вона залишилась такою самою, як була і в зеленій серії. Підошва дуже зручна. Бачите, тут захист також мається, пиловідвід мається, фіксатор мається. Ну, Як на мене, дуже пристойний фрезер е, і має місце на спожива... для споживача, який професійно е, займається цією роботою. Я сподіваюся, що він не просто синій, а для того він розрахований для професійної роботи. Так що можете звертатись до мене, буду радий вам допомогти в якихось питаннях по цим фрезерах. У мене вони всі в наявності. В прокаті, на жаль, немає, тому що це прилади, скажімо так, індивідуального користування. Так що можете звертатись до мене, буду вам радий допомогти всіх питаннях, пов'язаних з електроінструментом Bosch. Ціни вказані знизу, а краще дзвоніть мені, я надам вам найменшу ціну. Всього найкращого, не хворійте, будьте здорові!